Так, ну що, я сьогодні завершив велику роботу, великий проєкт по деталям до агротехніки. Бачите, шліфовані, гартовані ТВЧ вали, потім цементовані, гартовані конічні шестерні до них, потім отакі сонячні шестерні до Джон Діра. Ось вони новенькі, повністю гарнюні вийшли. Тоді конічні вал шестерні, це оригінал, такий трошки замучений. Ну, а наша така сама, тільки трохи краще. Тоді що ми ще сьогодні цікаве зробили? А, я ж обіцяв. Шестерня модуль 08 для барменів. Тоді ці шайбочки я наточив, вже готові повністю. Тоді ще ось таку втулку продовбав. Чувак робить поворотний механізм для сонячної електростанції. Ну то треба. То зараз архі треба. Так, далі я сьогодні дуже багато кругло шліфую різних деталей. Це вал шестерня маслонасоса. Тут ось я шліфував, дивіться, які штучки. Це компресорні пальці поршньові. Тут ось довбав Саня шпонпази на муфточку. Бачите, як гарно вийшло до гідромотора. А, не хоче зніматися одною рукою. Так, далі, що я ще сьогодні завершив? Дивіться, отак от. Бачите, як пацани в гаражах роблять неякісно. Така от блок шестерня до трактора, до китайського. Нема запчастин, ну, люди замовляють у мене з зубозакругленням. Все як книжка пише. Буде трошки краще, ніж було. Так, далі. Зараз, знаю, мабуть, я вимкну круглошліфа, хай не гудить. Далі йдемо. Далі ми тут робимо, довбаємо зуби. Ну, навіть це зубами важко назвати. Отаку гору деталей робимо. Значить, це, коротше, в барабанні гальма Волги. Отак от правильно сказати, я намагаюсь правильно сформулювати думку. Барабанні гальма Волги, там є десь регулювання, виборка люфта чи зазора. І, коротше, ця штука просто прокручується викруткою через паз. Тобто тут навіть не зуби, тут просто такі треба, щоб канавки були. Узгодили ми з замовником форму цього зуба, форму цієї канавки. І таких деталей, бачите, їх тут 105 штук. Треба всі переробити. Ну, ми в циклі робимо швиденько, в два проходи, модуль 2,5, 12 зубів. І вперед-вперед. Бачите, тут вони навіть так поточені трошки похабно. На зовнішньому діаметрі є ще сліди від чорноти.
Так ми сьогодні робимо. Ну, з цими деталями була вчора критично цікава історія. Я їх майже позбавився цього замовлення. В кресленні написано модуль 2, 12 зубів. Ріжу модуль 2, 12 зубів, а діаметр не співпадає, відповідно, ну не знаю, де. А ось перша деталь, бачите, що виходить? Виходить плюсова корекція і зуби такої дивної форми. Відправляю фото замовнику, кажу: чуваки, щось не в'яжеться. Вони: ну, зараз ми там комусь розповімо вам, інженер все вияснить. Дзвонить мені ще якийсь чувак, каже: у вас взагалі машина є? Кажу, є. Він каже: а у вас нова чи стара? Кажу, в мене дуже нова машина. Він: а у мене Волга 77-го року. Так от там у Волги в барабанах, от якби у вас була Волга 77-го року, ви б знали, що треба отаке от в барабанах там налагоджувати щось. Ну, коротше, креслення було, м'яко кажучи, некоректне. Не буду я їх сюди вам показувати, воно того не варте. Конфлікт вичерпаний, вирішення технічної задачі є. Ну, блін, креслення одне, потім вони скидають фото прикладів, десь там в них старі фотографії цих деталей, воно зовсім інше. А ми робимо, ну, м'яко кажучи, третє з модулем 2. Ну, коротше, що попало. Ну, знайшли ми рішення, бачите, все окей, деталі робимо. Ну, гордиться тим, що в тебе Волга 77-го року. Ну, якщо ти колекціонуєш машини і в тебе є, ну, для звичайного життя Мерседес нормальний або що-небудь в такому дусі, то можна там другою, третьою, п'ятою машиною тримати Волгу для кайфа. Я також в дитинстві виріс з 6 чи з 7 років рулив на Москвичу на 412-му. І перші мої 10 років водійської кар'єри в селі у діда були на цьому автомобілі. Ну це ж не значить, що я на ньому наступні 50 років буду їздити. Так що такі історії бувають. Старайтесь знайти якісь рішення, якось працювати адекватно. Ну, так, у нас сьогодні дуже багато круглої шліфовки. Зараз ще будемо довгі вали шліфувати, багато зубообробки. Ой, шпонки довбали. Ну, коротше, робота йде.